У давнину помітили, якщо у цей період сніг тане, то довго ще не розтане. А якщо у цей час у лісі зустріти білого зайця, сніг обов'язково ще впаде. Про погоду судили і за допомогою вітру. Якщо теплі вітри, то й весна буде теплою. У суботу у шостій протягом усього дня погода буде похмурою. Удень очікується дрібний дощ зі снігом, ввечері сильний сніг. Вдень температура повітря прогріється до плюс двох. Вночі стовпчики термометру показуватимуть два градуси морозу. Вітер змінних напрямків шість-вісім метрів на секунду. У неділю ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме нуль градусів, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть два градуси морозу. Вітер західний до семи метрів на секунду. У понеділок вдень у шостій на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний сніг, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень – один градус тепла. Вночі стовпчики термометрів опустяться до трьох градусів морозу. Вітер західний до п'яти метрів на секунду.